Міністр оборони України Олексій Резніков закликав місії МАГАТЕ та ООН перевірити заяви Російської Федерації щодо брудної бомби. Про це він написав у своєму твіттер.
Нужны превентивные удары, чтобы они знали, что их ожидает, если они применят ядерное оружие.
Міністр зауважив, що українська армія щодня звільняє нашу землю від російського бруду. Думка про так звану брудну бомбу нам огидна. Ми запрошуємо ООН та МАГАТЕ відвідати Україну. Світ має дати відповідь на ядерний шантаж Ерефії, зауважив Резніков. Посадовець додав, що Україна вимагає дотримання четвертого пункту Будапештського меморандуму. Заяви Шойгу є продовженням тривалої російської інформаційної війни, яка має на увазі залякати західні держави, щоб вони припинили або обмежили підтримку України, оскільки Ерефія стикається з продовженням військових невдач і ймовірною втратою Херсона найближчим часом.
Друзі, маємо ще одне включення і з задоволенням долучаємо до нашої розмови військового оглядача Дениса Поповича. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Денисе, зараз будемо орієнтуватися на заяву Кирила Буданова, голови ГУРМО на Міноборони, який сказав, що не варто поспішати і думати, що російські злочинці так легко відходять з півдня України, лишаючи наш Херсон. Що, скоріш за все, вони хочуть скористатися тактикою Валерія Залужного, не побоюсь цього слова, який запускав на початку повномасштабного вторгнення російських військових на нашу територію, ну а далі їх вже розбивав. І от, скоріш за все, росіяни хочуть спробувати якусь таку тактику. Що ви скажете про перспективи? Наскільки справді їм вдасться або не вдасться втриматися у Херсоні?
Ну, я приєднуюся до думки пана Буданова, тому що тут ситуація така, що не варто дуже сильно радуватися тим, що вони зараз якісь рухи роблять в напрямку залишення Херсона. Ми знаємо, що там зараз вони евакуюють цінності, які вони вважають за цінності. Там вчора були повідомлення про те, що вони хочуть забрати або вже забрали пам'ятник Ушакову та Суворову з міста Херсон. Та вони повністю спустошують полиці супермаркетів. Теж були фото, які про це свідчать. Там йде розмова про те, що вони відключають від зв'язку фактично все місто від інтернету. От, ну і реагують відповідним чином населення, відмовляючись приймати рублі для того, щоб розплатитися за товари та послуги. Там зараз є дані про те, що в Херсоні зникає паливо на заправках і так далі. Тобто все йде до того, або вони хочуть зробити таким чином, щоб ми зрозуміли, що вони справді залишають Херсон. Але разом з тим війська залишаються на позиціях, перекидаються нові підрозділи мобілізованих на позиції перед українською армією. Тому тут, знаєте, таке двояке відчуття. З одного боку, вони справді показують, що вони хочуть залишити місто, а з іншого боку, вони укріплюються. Тому я б не поспішав би з тим, от, з оцінками, що от-от-от ми зараз звільнимо Херсон і все буде добре. Тому, в принципі, підозри пана Буданова не мають під собою основу, і треба на них звертати увагу, як і на те, яка є реально зараз обстановка от на правобережжі Херсонської області.
Пане Денисе, ми багато говорили про і підготовку мобілізованих російських військових, і про їхнє утримання. І найголовніше, що зараз зробили Збройні сили України, це вони позбавили ідеальної логістики, яка була побудована росіянами. І тепер там проблема не тільки з боєприпасами, не тільки з озброєнням, а ще й, звісно, із тим же провіантом, їжею і так далі. От враховуючи ці муки і страждання, які ми побачили в численних відео цих мобілізованих, в якому хліві їх там тримали, як їх в полях викидали, які в них величезні проблеми з елементарними речами, як то броні, каска, інша амуніція. А як ви гадаєте, чи переживуть вони в принципі цю зиму? От уявляєте собі, десь їх там викидають на сході нашої країни з тим, що ну ми не знаємо, коли ми зможемо привезти вам їжу, ясно, що місцеві ніхто їх підгодовувати не буде, борщів варити і так далі. Не буде в них якихось там теплої буржуйки і інших речей. Як вони, в принципі, будуть існувати цю зиму на нашій території?
Ну, зважаючи на те, що ми бачимо, от їхні умови утримання, які ми бачимо з тих відеороликів, які зараз з'являються у нас в інтернеті, то перспективи пережиття зими у них такі собі, дуже погані. Ну, там, все ж таки чоловіки там зараз в полі, я думаю, що вони там знайдуть якісь способи для того, щоб збільшити свій комфорт, відносний комфорт, да, от, можна так сказати. Але виходячи з тих роликів, які зараз ми бачимо, там нехороші перспективи. Хоча ми повинні розуміти, що там, можливо, і не скрізь у них таке становище, там, може, хтось отримує певні, значить, певне постачання та певну логістику. От, але виходячи з того, що ми бачимо, там суцільна проблема неготовності до такої масової мобілізації, яка зараз демонструється в російській армії. Ну, ця проблема, вона, в принципі, є очікуваною, тому що вони не передбачали такої довгої війни.
Угу.
Вони хотіли, ми це все знаємо, і багато разів це повторювали, вони хотіли впоратися з Україною за значно більш короткий термін, а мобілізація – це засіб ескалації, це рішення Путіна, який ескалував таким чином обстановку, незважаючи на те, чи готова Російська Федерація до таких заходів, чи не готова.
Ну, скоріш за все, знаєте, як ви кажете, що мобілізація – це ескалація, і, скоріш за все, Путін, президент-вбивця, не хоче, щоб зима стала періодом певної заморозки бойових дій. Я думаю, що і Збройні сили України не мають таких планів. Ми це бачимо І на сході нашої країни, як вони поступово просуваються, і, звісно, що на півдні. Пане Денисе, чи стане погода певним фактором зараз того, як буде змінюватись ситуація на фронті? Тому що часто ми говорили, що Путін розраховує на холодну зиму. Йому чомусь здається, що таким чином і Європа передумає, і одумається. Ну і Збройні сили України. Чомусь він думає, що оцю другу зиму не переживуть, тому що я нагадаю, що вже в лютому найстрашніші морози були пережиті. І навіть вони показали, що ніхто спинятися не збирається. То як сезонність повпливає?
Ну, сезонність впливає певним чином. Якщо зараз підуть дощі, ну там десь чи на півдні, чи на сході, ну а дощі це неминуче вони підуть, тому що це осінь, і таке завжди відбувається осінню, то тоді можуть бути призупинені бойові дії через те, що сльота, бруд на дорогах, ну, погіршуються погодні умови, і вони починають, техніка з більшою важкістю пересувається по ґрунту. Але якщо будуть морози, то якраз морози – це доволі непоганий, скажімо так, час для того, щоб вести бойові дії. Згадаємо з історії, ну хоча б битва на Дебальцевському плацдармі в 2015 році, вона відбувалася саме взимку. І тоді доволі серйозно використовувалися танки та броньована техніка. Тому от морози як такі, це, в принципі, більш-менш нормальний час для того, щоб вести активні бойові дії. Ну і Дебальцевський плацдарм, і все таке інше. Події Другої світової війни.
Пане Денисе,
Да.
вчорашній день було ознаменовано відслідковуванням всього нашого українського суспільства телефонних каруселей, як потім ввечері назвав це президент від Шойгу, який обдзванював усіх своїх колег, міністрів оборони різних країн, і повідомляв їм начебто про те, що Україна готує удар по своїй же території брудною атомною бомбою. Тут питання два. Наскільки реалістичною може бути ця загроза? Ми всі чудово пам'ятаємо, що Росія неймовірно часто користується принципом, що ми збираємось робити, то ми перед цим звинуватимо у тому Україну. Ну і друге, мотивація. Шойгу каже, що таким чином Україна хоче налаштувати весь світ проти Москви. В якій реальності живе цей тайожний оленівод, і думаючи про те, що і досі зараз весь світ не проти Москви?
Ну, ви правильно зазначили, що от тенденція поведінки Москви, вона свідчить про те, що вони звинувачують в тому Україну, в тому, чому саме збиралися робити. Тому цілком можливо, що десь такі плани у них і були, там використати якісь такі от брудні, в прямому та в переносному смислі засоби для того, щоб щось зробити в Україні. Ну, це перше. А по-друге, це от дуже часто під час війни от військові, да, Міністерство оборони стають таким от майданчиком для того, щоб розпочати якісь переговори.
От, і тому от, вчорашній обдзвон, да, вчорашній такий телефонний марафон Шойгу, він може означати, от, скажімо так, таку зачіпку, інформаційний привід для того, щоб розпочати якийсь раунд переговорів, яких зараз дуже-дуже хоче Російська Федерація. Ми про це знаємо. Тобто вони весь час пропонують переговори для того, щоб договоритися із світом, з Україною на власних умовах, для того, щоб припинити вогонь і започаткувати перемир'я хоча б на зимовий час. І тому, в принципі, оці от дії Шойгу, вони можуть от вважатися як інформаційний привід для того, щоб ці переговори розпочати. Ну, розпочати хоча б з того, що от Україна начебто хоче застосувати брудну бомбу, і давайте от ми всі повпливаємо на цей процес і таким чином розпочнемо оцю от переговорну позицію. Да? От, в принципі, це один із таких от варіантів, які спричинили от такі от дії Шойгу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.